Всім привіт! Приготували хлібці, маємо трішки замовлень. З сиром є хлібці та без сиру. Зараз спробуємо. Дуже гарно нарізається хлібець. Смакота. На хлібець, на хлібчик, бутербродик зробити до кави, до чаю. Один хлібець коштує 300 гривень. Заважує 950-980 грам. Замовлення приймаю на Viber по номеру телефона 068 87 87 87 4. Замовляйте.